Як кажуть, хто не працює, той не їсть. Ну, а там розберетеся.
Так. Боже, світ засвічує. Ні в яку сторону. О, видно. Всім доброго ранку. Іду на город. Вже не була дуже давно. Днів три на тому городі. Взяла таксі своє. По помідори йду. Зараз покажу, які там помідори. Капусті кабзда. Ніхто не травив. Ну, я не переживаю, в мене на другому городі там капуста є. Ну, а ці точно кабзда. Так що будемо зараз збирати огірки, помідори. І, як завжди, працювати. Так, я вже прибула. Щось гарбузи так цвіли, чи цвіли, цвітуть, короче, боже, язик заплютався, як завжди, заплютався. Це зараз мене там розчерепашуть за цей язик. Ладно. А гарбузів щось ніфіга я не бачу. Вон одного побачила. Це садила те, що ті, що лускати. О, вон другий бачу. О, ого, куди ти, Тая, дивишся, дивіться, який гарбузіще. Їдемо далі. Ну, ми їх садили для того, щоб семечки з них лускати. Оце кабзда моїй цій капусті. А тут далі помідори почалися. Звісно, все позаростало. Ну і рвати я не буду. Тут і так не пролізеш, дуже густо все посіяно. Зараз підемо до перцю. Є, коротше, що збирати. І жовті вон помідорки. Так, ставлю таксі. І чері чи чирі помідорки. О, там вони далі багатенько. Тут розові є, мені вони такі довгі нравляться. Це перчик мій. Щось перець взагалі не дуже. Я вже фарширувала. Перець маленький, де-не-де є величенький, а так малесенький. Бачите, куди він на це годиться. Малесенький тут взагалі. Ну, ще цвіте, ну а толку.
Це взагалі якесь листя чи жовтне, що воно. Коротше, перець поганенький, не найду я ще того, що продає хороший перець. Раз разом, бачите, вже гниє. Надо рвати. Так, я буду збирати помідори та огірки. Та на кабака глянути курям терти. Та кавунчика треба глянути, бо вже вроді би є. Так, насобираю, будемо дивитися далі, бо сонце щось сьогодні таке жарке, треба скоренько збирати. Так, збираю помідорки. Тут всі черіки. <laughs> По них видно, що зовсім другі в них і листочки. На цьому другі. Зараз покажу. Ось, дивіться, висять красавці. Бачите? Ціла гілочка. А які вони добрі. Зараз перейдемо до других помідорів. Оці чері помідори, це все мої. Ота розсада, що ви коментували, що вона пропала, чи викинь її, оце все ця розсада. А ось оце помідори, це моя любов, так скажу. Це теж мої помідори, вони розові, вони такі тугі і похожі на сливки. Бачите, ну, форма в них сливки. І дуже вони смачні. Це у свекрухи там падалішні були, я насіння зібрала з цих помідорів, бо вони мені дуже сподобалися. І в тому році посадила, ну теж ж бачила, в цьому році, якому там. Коротше, смакота, оці помідори бомба, вони мені так нравляться. Їх і в закривачку, я не знаю, які вони, <laughs> бо закриваю вперше. Ну, це болячка вже на них, дивлюсь, якась напала. От бачите, на кущику скільки. Вони і невеличкі, і класні. І я думаю, їх на засолку дуже вони смачні, бо вони не як квашня, не як обичні. Ось. Ну, коротше, вони мені дуже сподобались, і в цьому році зберу з них насіння і буду садити. Тільки що це ж вони здорові, кущі такі здоровенні, страшне. Ну, так кажеться, бур'яну багато. <laughs> Бур'яну небагато. Це, і дуже кущі здорові. Ось висить. Красавці, вони мені так нравляться, чесне слово. Вони зразу видніються, де ті, де ті.
І чері це мої, а я ж сказала, мої помідори. А там якісь ці, дойду покажу, то не мої, то куплені помідори. А які ми брали? Ми, мабуть, брали томатні. А воно показалося, що вони не томатні. Ладно, давай, буду збирати. Я дивлюсь, це вже не перший кущик. Хтось вподобав мої помідори. Їдять дебело. І тільки одні чері оці помідори їдять. Може, із-за того, що вони солоденькі, і їх шматають. Це мені одне не подобається, їх виривати треба прямо з гілочкою, бо оці носики поки одірвеш, ті хвостики, порозриваєш усі помідори. Ось ще кущик цих помідорів. А, це не ці помідори. Листя зовсім відрізняється, можна зразу зрозуміти, де яке. А, он вони. Ось вони. Ось мої любимчики. Ой, блядь, оце вирвала. Вічно в мене щось не те. В людей красиво виходить, а в мене як попало. <laughs> Ладно. Щас там жовті ще є. Буду шукати. Окривала помідор і прилетів. О, вже й полетів. Саранча чи не знаю, як вони називаються. Ось ці помідори, що я вам казала. Коротше, купляли, повинні були оце томатні помідори. Ну вони, ну, розові томатні. Ну вони не розові, а красні. Ну що томатні, то томатні, бо вони здорові. Тоже, бачите, листя відрізняється в кожного сорту. Я хотіла розові на томат, а вони щось червоні. Оце так вийшло. Ну, здорові. І на кущу дебело їх. Багато на кущу, дивіться, аж кущик поламався. Бачите, багатенько їх. І там багатенько на кущові. Так, все, нарвала. Втекла з огорода, бо сонце пече. Тут і тіньочкові стала постояти. Лице красне таке, як ото помідори в мене. Фух. Оце в мене таке лице. Туди на город ідеш з горки. Ох, і придумалося так. На город, як ідеш, з горки котися, а з городу, як ідеш, <laughs> приходиться все время на горку їхати. Так тяжко, капець. Ще й загружений, тачила моя загружена, зараз покажу.
З собаки сміюся, сіла так. <laughs> Оце таке, коротше, назбирала три відра помідорів. Ну, десь два. Ну, там відро не повне було, третє. Ой, два відра огірків. Кавунчик зірвали. Зараз прийдемо додому, буду з вами робити розпаковку. Сина там ще кукурузи собі нарвав, каже, на цей наваре та в морозиловку вкине. Заморози, щоб на рибу була йому. Ще й цього гарбуза зірвав. Курям безпокоїться, що кури будуть голодні. Так, хватить, трішки віддихнули, треба їхати додому, бо це ще дивіться, скільки ж роботи тут, а йолки-палки. Барбос не захотів іти. Одна ця дурбецело бігає. Оце так і тягаємо. А ще як і кабаки, гарбузи поспівають, то приходиться так усе тягати. Так, я вже вдома. Ой, жарище сьогодні, дай Боже. Все чухається від того бур'яна, руки капець, короче. Це ж я тільки збирала. Це ж не рвала ніде нічого. Щас іду мити руки і робимо розпаковочку кавунчика. Все, робимо розпаковку. Гудина була засохша, я не знаю, як ви провіряєте, кавун спілий чи ні. Я по гудині провіряю. Ну, щось тріщить, мабуть, тут гарний. Це перший. Ой, красота. Перший кавунчик в цьому році. Собственний, з свого города. Вирощений оцими ручками, доглянутий. Репається. Ось і вже тут, а зараз покуштуємо. Солодкий чи не солодкий. Видно, що доспівший, і семена, бачите, вже по чорні. Пісочний, мабуть. Солодкий. Боже, яка смакота. Я зараз іду працювати, бо мені ще треба курям крила пообрізати, змолоти, треба розібратися і щось закривати з цього всього, а це все час. Так що всім вдалого дня, а я работати.
Так, робота роботою, а сили покидають. Так що треба цей, набиратися сил. Піджарила кусочок м'яса, ось виберу зараз добрезного помідорку, любимчика. <laughs> Це йому дам цю. Витерла об себе. Пишіть, що хочете, мені по барабану. А це мій рот і мої глисти. Так що <laughs> ні, нічого чіплятися до них. Як кажуть, хто не працює, той не їсть. Ну, а там розберетеся. Куди ж діться, як без м'яса та без риби? На що мені ці ваші помідори? <laughs> У мене риба є там. Ці оселедець засолений. Толстолоби, які були. Будь здоров. Ой, <laughs> смакота. Село, природа, все своє. Що не радуватися життю, правильно?